Яку рекламу крутять конкуренти? Давайте подивимося. Відкриваємо Google, вводимо бібліотека реклами Facebook. Зразу переходимо на найперше посилання, яке нам видається. Тут ми можемо вибрати регіон, у нас він автоматично, і категорію реклами. В категорії реклами обов'язково вибираємо всі обяви. Далі нам потрібно вказати ключовий, ключове слово. Це, наприклад, друк на чашках. Подивимось, тринадцять результатів. Це тринадцять креативів, які зараз транслюються по цьому запиту. Можемо зайти, подивитися, проаналізувати. Давайте спробуємо інший запит. Ну, наприклад, не знаю, хай буде сукня. Що ми будемо бачити по цьому запиту? Тут у нас підтягується три тисячі дев'ятсот результатів. Це у нас активні креативи, які зараз транслюють наші конкуренти. Можемо зайти, проаналізувати кожен. Давайте зайдемо на якусь соціальну е, сторінку цього продавця, наприклад, в Instagram. І можемо, до речі, там подивитися, як вони це роблять, що продають, ну і зробити для себе якісь певні висновки, для того, щоб це е, транслювати на свою роботу. Користуйся, зберігай.